У Жмеринці відкрили новий медичний центр здоров'я «MedSun». У мікрорайоні ТЕЦ по вулиці Магістральній, 8 на трьох поверхах облаштували лабораторію та медичні кабінети із сучасним медичним обладнанням. Тут можна здійснити 1080 досліджень клінічних аналізів та отримати консультації 20 висококваліфікованих лікарів з Вінниці, Харкова та Херсону. Найбільша гордість закладу – якісний сервіс, досвідчені лікарі та сучасне обладнання преміум-класу. УЗД-апарат, що дозволяє здійснити максимально точну діагностику. Сучасний отоларингологічний комплекс для діагностики, профілактики та лікування органів слуху, нюху, верхніх дихальних шляхів, сучасне діагностичне обладнання в кабінетах офтальмолога, гастроентеролога, ендоскопіста, кардіолога, гінеколога та навіть можливість пройти курс лікування стаціонарно. Для цього обладнали комфортні палати з ліжками і всім необхідним. Власниця центру Юлія Нікіторович під час відкриття розповіла, що завжди мріяла стати лікарем. І хоча доля скерувала інакше, вона обрала юриспруденцію і має ступінь магістра з права. Разом з чоловіком їй вдалося реалізувати давню мрію – відкрити сучасний медичний центр здоров'я.
Медичний центр здоров'я «MedSun» вітає вас і раді буде вас бачити в наших стінах для діагностики, а не для лікування.
У центрі здоров'я щодня здійснюють прийом висококваліфіковані лікарі – гінеколог, невропатолог, ендокринолог, подолог, проктолог, уролог, психолог, кардіолог, травматолог, педіатр, мамолог, лор, офтальмолог, ендоскопіст, а також косметологи та сімейні лікарі. Усі вони мають кваліфікаційні категорії та великий досвід роботи. Юлія розповідає, що запросити лікарів з Вінниці на роботу до Жмеринки було непросто, але їй це вдалося.
Частину лікарів, коли до війни, вони були сформовані, і ми вже знали, що ми з ними працюємо. Але деякі лікарі, які мені подобались, я знала про них більше, і я хотіла в свою команду їх. Навіть був такий момент, що я записалась на прийом, прийшла до лікаря. Він сказав, що вас турбує. Я говорю, турбує те, що ви в мене не працюєте. <laughs> Ми з ними поспілкувалися, і це було 5 хвилин. Після 5 хвилин він погодився зі мною працювати.
Лікарі розповідають, що тут є абсолютно все для роботи і надання пацієнтам якісних медичних послуг, здійснення діагностики та лікування з урахуванням сучасних методик і технологій.
В нашому кабінеті є крісло, яке є функціональним, можна підіймати, опускати будь-яку частину. Воно є інклюзивне для жінок, які мають якісь вади опорно-рухового апарату, зручне дуже для вагітних. Також кабінет обладнаний чудовим відеокольпоскопом з зображенням на екран, де жінка може сама побачити всі проблеми, які є при патології шийки матки. Лікарю чудово видно все через такий кольпоскоп. Є апарат для радіохвильового лікування шийки матки, де і шийка лікується, і утворення, які знаходяться на періанальній ділянці. Також можна доброякісні утворення. Все видаляється, береться на гістологічне дослідження. Апаратура чудова, нова, всі діагностичні можливості є, всі види аналізів беремо, лікування всіх видів інфекцій, що передається статевим шляхом, готування до вагітності, підготовка пари до вагітності, ведення, консультування. Все проводиться.
Лікар-офтальмолог Світлана Павлюк має науковий ступінь доктора філософії з медицини та 20 років стажу. Жінка розповідає, що рахувала свої перші 10 тисяч операцій на очах. Її практичні вміння, знання і досвід дозволяють повертати і відновлювати зір пацієнтам.
Скільки операцій? Ага. Ну, перші 10 тисяч рахувала, за далі вже не рахувала. Я дуже люблю працювати з людьми. Для цього і приїхала в Жмеринку, для того, щоб, скажімо, побільше можна було поспілкуватися з людьми. 23 роки я була завідуючим відділенням, оперувала катаракти, глаукому, вітреоретинальна хірургія. Тобто я займалася такою більш хірургічною активною діяльністю. Працювала в стаціонарі. А на даний момент, я думаю, що будемо розвивати діагностичний центр і будемо допомагати людям виявляти їхні патології.
У медичному центрі також подбали про доступність простору. Облаштували зручний підйомник ліфт, який може комфортно підняти на будь-який поверх особу на інвалідному візку або будь-кого, кому важко підійматися сходами. За перший тиждень роботи центр відвідали понад 1000 клієнтів, які з вдячністю говорять про сервіс та роботу лікарів.
Дуже приємно бачити, що ми стали на крок вперед, а може навіть на декілька кроків вперед серед інших громад. Дуже приємно те, що у нас присутні ціла група сучасних лікарів, які працюють також на сучасному обладнанні.
Первинний огляд та консультація лікаря становить 400 гривень, усі подальші – 250. Однак разом з тим власниця центру акцентує, що триває активна підготовка до співпраці з сімейними лікарями. І договір медичного центру «MedSun» з Національною службою здоров'я України дозволить надавати частину послуг пацієнтам безкоштовно.
Ми будемо працювати з НСЗУ, для цього ми все створили.
Це лабораторія, УЗД, тобто є пакети послуг, де ми надаємо безкоштовно. Тобто люди, які хочуть отримати послугу, вони приходять, підписують з нашими лікарями декларацію і безкоштовно в нас лікуються. Тобто вони приходять до нас безкоштовно на любу консультацію. Ми не беремо за це кошти. Також ми безкоштовно будемо робити аналізи, які входять в пакет, і також ультразвукову діагностику, які також входять в пакет. Тому ми зараз готуємося для акредитації, щоб отримати дозвіл з НСЗУ і працювати над цим. Це буквально найближчим часом.
Власницю центру MedSun можна назвати справжнім ідеологом краси і здоров'я, яка змогла згуртувати чудову команду високопрофесійних лікарів з великим досвідом роботи. Девіз медичного центру є цитата «Бути здоровим означає бути вільним», а корпоративний колір – помаранчевий, колір сонця і тепла, бо MedSun – це від слова сонце.
Так як в мене чоловік займається енергетикою, в нас якби є відношення до сонця. <laughs> І ми тому назвали медичне сонце. Також воно переводиться на французький, так як в мене чоловік вчив французьку, він каже: ти знаєш, що це взагалі медицина. <laughs> Я кажу, ну тоді все зійшлось. Називаємо MedSun.